Любі мої діти, люба мама й тату, гурт «Шаблі» я знаю, я йду на війноньку нашу землю захищати.
Не плачте за мною.
Не плачте за мною, якщо в полі згину, все віддам за любу неньку нашу
Україну. Доброго ранку.
Доброго ранку. Україна неодмінно переможе. Слава Україні!
Героям слава.
Слава нації!
І всім відоме продовження.
Ворогам Україна понад усе. Путін хо.
Скажіть мені, будь ласка, чому у вас акордеон позаду? Ви граєте?
Я граю трошечки.
Вчитесь? Чи вмієте?
Що?
Вчитесь грати на акордеоні?
Трошечки вмію грати.
А що вмієте грати?
Путін хо, так?
Ну, що ви вмієте грати на акордеоні?
Українські пісні.
А зіграєте хоч якусь?
Заграю.
То зіграйте.
А ви не провокатор?
Ні.
Ні. Заграю. Трошечки, зачекайте. Зачекайте трошечки. Так. Моя кицюня трохи там клавіші там. <laughs> Ось там. Так. Так. Спробую. Я давно не грав на тому що я дуже переймаюсь за моїх друзів, які в Україні, в Києві і на тимчасово окупованих територіях в Луганську, Донецькій області, в Криму. Давно я не грав на акордеоні.
Вже вечір вечоріє, повстанське серце б'є, а лента за лентою поспішно подає, ах, лента за лентою набої подавай. Український повстанче, в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай. Український повстанче, в бою не відступай, а ворог атакує і б'ється щосил. Юнак кулеметник і вправно косив, ах, лента за лентою набої подавай. Український повстанче, в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай. Український повстанче, в бою не відступай. І так далі там.
Дякую. Ви молодець.
Я хочу сказати, що в Казахстані діаспора сірий клин і також свідомі казахи, ми віримо в ЗСУ, допомагаємо ЗСУ доларами.
Дякую вам.
Молимося за Україну, допомагаємо.
Ви хороша людина.
Грошами, доларами допомагаємо. З наших зарплат.
Я чую, Слухайте, я чую, що у вас є голуби.
Що у нас?
Є голуби.
Є голуби.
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 Дві голуби?
Голуби.
Голуби.
Знаєте, хто такі голуби?
Знаєте, хто такі голуби?
Птахи.
Птахи.
Птахи?
Я чую, що у вас воркують голуби.
Що у вас воркують голуби.
Ви тримаєте голубів?
Голуби. А, у мене голуби. А, ось там. А, ви почули?
Почув.
Так, є у мене кожен день голуби,
Породисті? Породисті чи звичайні?
Птахи. Є такі.
Розводите голубів чи у вас просто голуби прилітають?
Голуби прилітають.
Годують голубів, моя сусідка голубів годують, а я годую птахів на моїй роботі. Годую також моїх котиків і кішок на моїй роботі.
А ви з України родом?
України родом?
Я народився, живу в Казахстані. Але моє коріння з України, з Кривого Рогу. Мої бабусі, дідусі, з Кривого Рогу.
А українську мову звідки знаєте?
Завдяки моїм друзям із України. Я з ними познайомився, з моїми друзями із України на ґрунті шанування до тварин. Я познайомився в 12-му році.
А ви мені поставили запитання стосовно того, чи не провокатор я. Чому? Тут багато провокують вас.
Запитання, як...
Ви поставили мені запитання, чи я не провокатор.
Так.
Чому? Вас провокують багато?
Да, тому що багато провокаторів, таких, які у них написано Україна, і там за Україну, слава Україні говорять, а потім за Путіна за рашку топлять потім.
Зрозумів. А як вас звати? Ім'я?
Мені звати Олександр.
Олександр. Приємно познайомитись. Мене звати Сергій.
Як вас звати?
Сергій.
Сергій. Ви блогер начебто.
Блогер.
У вас є канал на YouTube канал?
Так. Можу назвати, якщо хочете.
Як ваш канал називається?
Називається «Худобу в стійло».
Худобу?
В стійло.
Худобу. А можете написати Мені?
Можу. Можу. Ось. Написав.
Худобу в стійло.
Так.
О, а то я не почув на слух. Ось. Худобу в стійло. Я підписан на багато українських блогерів, там і на молодих Морозенко, і ой, скажіть, і я скажу, і Січень.
І з мого міста бабусь, дідусь з Кривого Рогу є такий Сергій, як у нього канал, Країн, щось таке.
Краянин?
Краянин Сергій.
Можете підписатись іще Кривого Рогу.
З Кривого
Є люди, блогери. Шабля називається канал. Шабля.
Шабля?
Шабля КР. Кривий Ріг.
Шабля, Шабля, Шабля КР, напишіть. Я знаю гурт Шабля, я знаю.
А ось канал такий. Теж з Кривого Рогу.
Любі мої діти, люба мама й тату. Гурт Шабля, я знаю. Я йду на війноньку нашу землю захищати.
Не плачте за мною.
Не плачте за мною, якщо в полі згину, все віддам за любу неньку нашу
Україну.
Так,
Хороша пісня.
Я заскріню зараз, заскріню.
Скріньте.
Худобу в стилю шабля КР.
Так.
Я о, заскрінів, щоб я не забув. Тому що я можу забути можу, тому що я випив, вино випив, тому що у нас в Казахстані зараз свято, у нас Наурыз. Я просто дуже переймаюся за Україну. Пробачте, я випив вино.
Нічого страшного.
Нічого страшного.
Трішки можна.
Трішки можна.
Трошечки можна.
Так.
Дякую за спілкування. Я заскрінів худобу в стіло, шабля КР. Я заскрінів.
І вам дякую за спілкування. Всього вам хорошого.
Цей прапор з Києва мої щирі друзі надіслали з Києва, надіслали Укрпоштою.
Ви хороша людина.
Хороша людина.
Я не один такий в Казахстані, і є також казахи, які за Україну. Віримо в ЗСУ, допомагаємо ЗСУ. Все буде Україна. Україна переможе.
Абсолютно погоджуюсь. Іншого вибору нема. Бувайте.
Нема, бувайте.